Друзі, вітаємо! Поки ми робили серію відео про іноземну техніку, яку передали Збройним силам України для проведення контрнаступу, Зе Ес У встигли отримати нові найменування західної зброї, які вже використовуються нашими захисниками на полі бою. Тож про них ми сьогодні і розкажемо вам у цьому відео. Машина для запуску ракет Brimstone «Wolfram». Wolfram – це британська мобільна пускова установка, призначена для використання високотехнологічних самонавідних ракет класу повітря-земля Brimstone. Установка «Wolfram» була розроблена на платформі військової вантажівки Supacat H M T шістсот спеціально під потреби Збройних сил України. Жодна країна, окрім України, на сьогодні не має на озброєнні подібної системи. Візуально «Wolfram» нагадує реактивну систему залпового вогню. Вона має вісім пускових установок для ракет, розміщених на шасі автомобіля H M T шістсот з колісною базою шість на шість. Запуск ракет можна здійснювати по черзі або запускати одразу кілька ракет одночасно. Кожна з ракет програмується на знищення конкретної цілі, яку вони вражають за допомогою головок самонаведення. Це дозволяє одразу після пострілу згортати установку та залишати місце пуску. Також розробляється модифікація установки «Wolfram» на платформі бронетранспортера «Боксер». Кількість переданих Україні систем «Wolfram» у публічному просторі не оголошувалась. Бойовий танк Stridsvagn сто двадцять два. Stridsvagn сто двадцять два – це шведський основний бойовий танк третього покоління, що є ліцензованою копією німецького танку Leopard два А п'ять, у конструкцію якого внесено суттєві зміни та модернізації. Stridsvagn сто двадцять два має посилену ходову частину, передня частина танку оснащена додатковими модулями бронювання, дах танку захищений від атак з верхньої півсфери, замість фар встановлені прожектори квадратної форми. Робочі місця екіпажу обладнані ременями безпеки, встановлена французька система пуску димових гранат «Гелекс», що дозволяє відстрілювати димові та фугасні гранати. Також на танку покращено протимінний захист, посилена броня для захисту від П Т Р К, удосконалена оборонна система Сі Бі Ар Ен для захисту від хімічної, біологічної та радіоактивної зброї. Stridsvagn сто двадцять два має високу прохідність, він здатний проходити водойми завглибшки до однієї цілої чотирьох десятих метра. А так виглядає бойовий танк у камуфляжі «Barracuda Ем Сі Ес». Збройні сили України отримали десять шведських танків Stridsvagn сто двадцять два. Зенітно-ракетний комплекс «VAMPIRE». VAMPIRE – це наземний портативний високомобільний комплекс, призначений для запуску американських недорогих ракет A P K W S або інших боєприпасів із лазерним наведенням. VAMPIRE можна встановити на більшість транспортних засобів із вантажним кузовом. При цьому встановлення комплексу можна здійснити за кілька годин.
Ракети A P K W S – це перероблені некеровані ракети Hydra сімдесят із комплексом лазерного наведення для перетворення їх на високоточні боєприпаси. A P K W S використовує технологію напівактивного лазерного самонаведення з розподіленою апертурою DASALS. Лазерне наведення ракети, яке активізується під час запуску, не вимагає прицілювання до цілі перед запуском. Варто відзначити, що З Р К «VAMPIRE» може уражати як повітряні, так і наземні цілі. Також Збройні сили України змогли інтегрувати ракети Hydra сімдесят до озброєння ударних вертольотів Мі двадцять чотири. До речі, в липні дві тисячі двадцять третього року Польща передала Україні десять таких гелікоптерів. Реактивна система залпового вогню Lance-roquettes unitaire. Р С З В L R U – це французька модернізована версія реактивної двохсотдвадцятисемиміліметрової дванадцятизарядної установки М двісті сімдесят. Французька модернізація гусеничної реактивної системи оснащена оновленою системою управління вогнем E F C S, новою навігаційною системою з використанням G P S та новою системою зв'язку. Модернізовані установки застосовують ракети М тридцять один G M L R S. Крім того, в пусковій установці впроваджено електричні приводи наведення замість гідравлічних та покращено бронювання кабіни, що позитивним чином вплинуло на захист екіпажу. Як і М двісті сімдесят, ракетна система залпового вогню Lance-roquettes unitaire може бути оснащена двома контейнерами по шість ракет G M L R S або двома контейнерами, кожен з яких може нести одну ракету ATACMS. Також завдяки новій системі управління вогнем E F C S, Р С З В L R U може використовувати такі типи ракет, як М тридцять один, М тридцять один А один, М тридцять два та А Т два. Франція передала Збройним силам України одну реактивну установку Lance-roquettes unitaire. Бойовий танк Challenger один. Challenger один – це британський основний бойовий танк третього покоління, який використовувався у вісімдесятих роках, допоки не був замінений на новий Challenger два. Challenger один і досі відповідає багатьом викликам на полі бою та об'єктивно в рази кращий за Leopard один та всі інші зняті з озброєння танки у світі. Challenger один має багатошарову броню типу Chobham, яка переважає за своїми захисними властивостями звичайну бронесталь. Танк оснащений потужною стодвадцятиміліметровою нарізною гарматою Royal Ordnance L одинадцять А п'ять, яка поєднана з розвиненою системою управління вогнем, тепловізором, лазерним далекоміром та балістичним обчислювачем. Боєкомплект танку шістдесят чотири снаряди, включаючи бронебійні підкаліберні та уламково-фугасні снаряди. Анонсування передачі танків Challenger один Україні на офіційному рівні не було, проте такі танки були помічені у складі Збройних сил України. Скільки саме танків отримали Зе Ес У, публічно не оголошували.
Система боротьби з дронами Cortex Typhon C U A S. Cortex Typhon – це новітня норвезька система, призначена для виявлення і знешкодження безпілотних літальних апаратів. Cortex Typhon складається з оптикоприцільного засобу і великокаліберного кулемета калібру дванадцять і сім міліметрів. Весь цей модульний комплекс встановлюється на броньований автомобіль, що дозволяє йому бути мобільним. Завдяки тепловізійним камерам, лазерному далекоміру та цифровій системі управління вогнем, яка вираховує похибки, Cortex Typhon має високу точність вогню. Система комплексу також має інформаційну бойову систему обміну інформацією. Вона дозволяє об'єднати всі сенсори і засоби ураження в єдину систему для максимально ефективного використання. Для керування антидроновими системами необхідно два оператори. Україна отримала норвезькі комплекси Cortex Typhon, які встановлені на німецьких броньовиках Дінго. Точна кількість переданих Україні установок Cortex Typhon у публічному просторі не озвучувалася. Бронетранспортер О Т шістдесят чотири «SKOT». О Т шістдесят чотири «SKOT» – це середній колісний броньований транспортер, розроблений Польщею та Чехословаччиною у тисяча дев'ятсот шістдесяті роки. Бронетранспортер має колісну базу вісім на вісім і є амфібією, тому здатний пересуватись по воді. Корпус Б Т Р зварний зі сталевих бронелистів. Відділення управління розташоване попереду бронетранспортера, у якому розташовані місця водія і командира. Задню частину корпусу Б Т Р займає бойове відділення, яке призначене для перевезення десанту. Солдати сидять на двох лавках, встановлених уздовж бортів. Також є амбразури для стрільби з особистої зброї десанту. О Т шістдесят чотири «SKOT» з точки зору технологій сильно випереджав свій аналог – радянський Б Т Р шістдесят. О Т шістдесят чотири оснащується одним дизельним двигуном, взятим з Татра сто тридцять вісім, на відміну від двох бензинових у Б Т Р шістдесят, що сильно спростило конструкцію та знизило споживання палива. Товщина броні бронетранспортера «SKOT» тринадцять міліметрів у порівнянні з п'ятьма-дев'ятьма міліметрами в Б Т Р шістдесят. Офіційної інформації про передачу Україні БТРів О Т шістдесят чотири «SKOT» не було, проте ці машини були помічені у складі Збройних сил України. Крилаті ракети «SCALP». «SCALP» – це англо-французька малопомітна крилата ракета великої дальності повітряного базування, розроблена в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році компаніями Matra і British Aerospace. «SCALP» є багатоцільовою високоточною ракетою з автономним наведенням, яка створена на основі розробленої у Франції крилатої ракети «Apache». Головна відмінність «SCALP» від «Apache» полягає в тому, що вона несе боєголовку замість суббоєприпасів. «SCALP» фактично є аналогом британської ракети Storm Shadow. Дальність її польоту близько п'ятисот шістдесяти кілометрів. «SCALP» – це ракета типу «вистрілив і забув», тобто вона програмується перед запуском, а після нього ракету не можна контролювати або дати команду на самознищення. Кількість переданих Україні крилатих ракет «SCALP» засекречена.
Також варто відзначити, що зараз у Німеччині відбуваються активні дискусії щодо передачі Україні крилатих ракет великої дальності «Taurus», які, так само як і «SCALP» та Storm Shadow, можуть вражати цілі на відстані понад п'ятсот кілометрів. Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобань, ми зробимо ще один не менш цікавий ролик про зброю, яку передали Україні наші партнери. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!